Усім привіт! З вами Агролайф, і сьогодні ми поговоримо про підживлення орхідей. Усі ці орхідеї, які ви тут бачите на столі, мені дали на реабілітацію. І я вже почала перший етап відновлення цих красунь. Усі ці орхідеї фаленопсиси потрапили до мене у занедбаному стані. Зокрема, я спостерігала загнивання коренів, підсихання листя, і усі квітоноси на цих орхідеях почали відсихати. Наприклад, цю рослину я реанімувала менше ніж за два місяці. І подивіться на чудовий результат із сюрпризом. Близько двох місяців тому цей фаленопсис завершив своє цвітіння. І я, знаючи, що не можна відразу відрізати квітоніжки, вирішила її підживити. Орхідея на той момент мала не дуже привабливий вигляд. Я змінила поливний режим і підживила мінеральним добривом «Чистий лист. Успіх для орхідей». Це складне мінеральне добриво з комплексом біологічно активних речовин, що містить всі необхідні мікро- та макроелементи в доступній формі для повноцінного живлення. Характерною рисою цього виду добрива є підвищений вміст речовин, які впливають на бутоноутворення та стимулюють цвітіння. Підживлювала свою рослину я методом занурення. Дуже скоро я побачила, що з бруньки квітоносу почала рости нова орхідея, дитинка. Невдовзі на мене чекав сюрприз. Із цієї бруньки почала рости нова повноцінна квіткова стрілка з бутонами. Наразі я насолоджуюся цвітінням, а вже після зможу відокремити дитинку і дати їй нове повноцінне життя. Ось ця квітка мені досталася без цвітоносу, тому я її підживила і відновила водний баланс. Я використовувала лінію добрив «Чистий лист» від Kvitofor. Зокрема, цю квітку я напоювала водою з розчиненим у ній добривом, оприскувала по листу, і ви бачите, що ця орхідея почала нарощувати нове коріння і пустила нові цвітоноси. У компанії Kvitofor є декілька видів добрив для орхідей. Зокрема, ось таке добриво в паличках, чистий лист у гранульованому вигляді, ось таке добриво, яке ми будемо розводити у воді, і піджива листова, якою ми працюємо безпосередньо по листу. Хочу зазначити, що ми можемо використовувати добриво для орхідей лише тоді, коли квітка більш-менш здорова. Якщо у нас сильно загниває коріння, або якщо ми бачимо, що квітка вже почала активно цвісти, добриво використовувати не можна. Чергуючи листову підживу та кореневу, ми зможемо добитися справжнього успіху для наших орхідей. Усі способи підживлення орхідей, і листовий, і кореневий, дуже легкі у використанні, але особисто мені подобається листовий метод. Флакон з розприскувачем дуже зручний. Відкрутив Побризкав на листочки і все готово. До речі, для заощадження торгова марка Kvitofor пропонує змінні флакони. Збережи розпилювач для повторного використання. Купуй змінний блок. Розкажіть, який спосіб підживлення орхідей сподобався вам найбільше, і напишіть про це у коментарях. Ну а ми сподіваємося, що ці квіти будуть ще довго радувати нас своїм цвітінням. Наступного разу ми покажемо, як підживити інші кімнатні рослини і навіть розсаду. Дякую за перегляд! Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.